Верховний суд підтвердив історичну цінність 200-річної будівлі за адресою 16 липня, 59 у Рівному. У центральному відділенні Укрпошти відбулося погашення поштового випуску, присвяченого гвардії наступу. Військовополоненого оборонця Азовсталі розшукує його наречена, який майже 3 місяці обороняв Маріуполь.
Верховний суд України підтвердив історичне значення будівлі, що розташована за адресою 16 липня 59 у Рівному. Нагадаємо, спір навколо статусу будинку тривав з 2020 року. Тоді орендар товариства «Русана Плюс» звернувся із позовом, у якому просив скасувати розпорядження начальника Рівненської ОДА Віталія Коваля від 2019 року про взяття на облік об'єкта культурної спадщини.
3 роки велася судова тяганина майже відразу після того, як з'явилося розпорядження голови обласної державної адміністрації про те, що це пам'ятка архітектури місцевого значення. Це передусім цілий пакет документів, заключення науковців, рецензії, фотографії, історія дослідження. І це дуже величезна клопітка робота. Тобто, фактично, позивач вимагав визнати нечинною або неправомірною роботи оцеї цілої плеяди істориків і краєзнавців.
Понад 200-річна будівля визнана історичною правомірно, адже є однією із найстаріших у місті, пояснює історик та краєзнавець Микола Бендюк.
Вже коли малювалася карта Рівного того часу, то ми бачимо на ній зображення цього будинку, воно майже не змінилося. Це будували князі Любомирські разом з оранжереєю, яке поряд знаходиться зовсім від цього будинку. Це єдині два мурованих приміщення, які належать 18 столітті. Більше у нас ранішого нічого в Рівному немає.
Раніше, за словами історика, у приміщенні ймовірно жила охорона палацу князів Любомирських.
Недаремно одна із назв називається Яничарка. Яничари – це охоронці, тобто воно так транслювалося, власне, на охоронців. Пізніше, я думаю, що вже коли була побудована гімназія, це де зараз краєзнавчий музей, сюди поселили директора. Перепланували будинок, зробили ремонт, посадили директора гімназії. Тому цей будинок став називати директорським, і вся вулиця називалася від цього директорською.
Спочатку справу розглядали у Рівненському окружному адмінсуді та апеляційному суді у Львові. Обидва рішення були на користь товариства «Русана Плюс». Заступник керівника Львівської обласної прокуратури оскаржив ці ухвали у Верховному суді, який і став вирішальним у підтвердженні статусу будівлі. У прокуратурі пояснили, як має діяти орендар.
Згідно закону про охорону культурної спадщини, порядку укладання охоронних договорів, останній мав впродовж місяця, це враховуючи, якщо розпорядження було грудня 2019 року, то він мав упродовж місяця укласти охоронний договір. Якщо на сьогоднішній момент такий не укладений, це є його обов'язок, оскільки Ініціатива укладання має виходити саме від орендаря.
Керівниця обласного управління культури і туризму Любов Романюк каже, підтвердження історичного значення накладає обмеження на будь-які будівельні роботи.
Об'єкт однозначно пам'ятка архітектури місцевого значення. І далі рішення за містом, якби ми вимагаємо, щоб вони скасували договір оренди з товариством, внаслідок дій якого ця будівля і зазнала такого руйнування. Але, зрештою, це власність міста, балансоутримувач управління комунальної власності. І ми сподіваємось, що вони приведуть всі юридичні моменти до логічного закінчення і, зрештою, приймуть рішення про реконструкцію цієї будівлі. Є вже багато різних ідей у громадськості, потрібно місця такого осередку, можливо, культурного.
На даний момент питання є в площині вирішення управлінням культури обласної державної адміністрації, яке має подати всі необхідні документи, визнати її як пам'ятку і передати нам на місто. І ми тоді вже далі починаємо процес. Наразі ми таких документів ще не отримали. Дане приміщення для нас є важливим, ми маємо його зберегти і захистити від зазіхань недобросовісних орендарів.
Суспільне впродовж кількох днів намагалось отримати коментар адвокату товариства «Русана Плюс». Станом на 9 травня відповіді отримати не вдалось. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
2, 3. Україна!
Так, сьогодні у головному відділенні Укрпошти у Рівному відбулося погашення поштового випуску «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Олександр Іванов – один з тих, хто приїхав спеціально, аби придбати 8 блоків нових марок. Каже, любов до колекціонування йому прищепив батько, який збирав їх ще з часів Другої світової війни.
Ну, мы тогда жили на Урале в России.
Ми тоді проживали на Уралі, в Росії, і коли в Україну переїхали, він так і продовжував практично до своєї смерті.
И когда в Украину переехали, он так и продолжал практически до своей смерти. Я ему помогал
Я йому допомагав останнім часом,
в последнее время. Ну и так вот и сам вроде бы увлекся.
так і сам захопився.
Дома чоловік має понад 40 альбомів з марками. Каже, з початку повномасштабного вторгнення купував усі марки, що випускала Укрпошта.
Мои же
Мої ж не родичі, а співгромадяни на мене ж напали.
не родственники, а соотечественники на меня же напали.
Це образливо.
Наследники
Нащадки наші теж будуть говорити, що і у нас була така біда в країні.
тоже будут говорить, что вот и у нас была такая беда в стране.
Будуть це все дивитися і дізнаватися, можливо, історію, що було тут.
Будут это все смотреть и узнавать, может быть, историю, что было здесь.
Привід, щоб згадати нашу історію.
Повод, чтобы вспомнить нашу историю.
Новий поштовий випуск складається з трьох марок. На кожній з них зображені бійці штурмових бригад, які звільнятимуть окуповані Росією території.
На марці зображений військовослужбовець, солдат, рядовий військової частини, яка дислокується в Запоріжжі, Герой України. Значить, був нагороджений президентом, особисто з рук президента отримав нагороду за те, що знищив 6 ворожих літаків і одну ракету. Живий, здоровий, виконує свої задачі як справжній військовослужбовець Національної гвардії в складі Сил оборони. Також, наскільки я знаю, він в гвардії наступу, позивний його бандит, ім'я назвати не можу, на жаль. Закінчиться війна, назвемо ім'я.
Цей випуск – продовження героїчної серії «Слава Збройним силам України». Автор випуску «Гвардія наступу» – заслужений художник України Олександр Охапкін.
Тираж випуску 235 тисяч блоків. Рівненська область отримала 3 тисячі блоків. В цьому відділенні є 600. Придбати рівнянам є змога жителям Рівненщини в кожному поштовому відділенні.
Почала збирати ці марки з того моменту, коли вийшла перша марка «Руський корабль, іди». І тепер кожен раз купляю обов'язково. І ця марка, вона символічна тим, що це час повертати своє. І ми чекаємо, коли наші хлопці, дівчата вернуться з перемогою додому.
За першу годину відкриття у центральному відділенні Укрпошти розкупили майже 200 блоків марок. Придбати нову марку можна також онлайн. Вартість однієї сягає 23 гривні, а блок з трьох марок – 69. Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.
На Рівненщині СБУ викрила жінку, яку підозрюють у виправдовуванні російської агресії на території України. Зі слів речниці Служби безпеки області Анни Свінціцької-Савчук, громадянинка Росії, яка має посвідку на постійне проживання в Україні, у заборонених соціальних мережах та серед знайомих пропагувала російські наративи. Під час обшуків у її квартирі правоохоронці вилучили телефон та виявили російський паспорт. Наразі жінці повідомили про підозру, а матеріали справи скерували до суду.
Ми мали одружитися, як він повернеться з армії, да, у серпні. Ми навіть обрали дату, все мало бути дуже добре.
Анастасія Македонська переїхала у Рівне з Бахмута у травні минулого року. Її наречений Родіон Кузнєцов у цей час покинув Маріуполь, який боронив майже 3 місяці, і потрапив у російський полон. Телефонний зв'язок між закоханими обірвався. Відтоді Анастасія намагається усіма способами розповісти про нареченого якомога ширшій аудиторії. Так сподівається дізнатися про нього бодай якусь свіжу інформацію.
9 травня минулого року, якраз сьогодні, останній раз він мені написав повідомлення, що любить, сумує, тримається, і вони чекають на якесь рішення щодо виходу з Азовсталі, або будуть залишатися тримати оборону, або будуть якесь прийматися рішення щодо них. Це було останнє його повідомлення. З того часу він на зв'язок більше не виходив.
За словами нареченої, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, Родіон Кузнєцов саме завершував строкову службу у Маріуполі. 17 травня його мали демобілізувати.
Ми мріяли про сім'ю, про дітей, він і я. Як мінімум двоє. Хотіли дівчинку і хлопчика, все як треба, баланс. Навіть ім'я придумували, тобто про все мріяли, бути разом. От. А зараз моя мрія – це хоч на хвилиночку голос почути. І побачити, знати, що він в порядку, і мрію про обмін, в якому я його побачу.
Після початку російського вторгнення Родіон підтримував контакт з нареченою через короткі повідомлення з невідомих номерів, розповідає, надсилав їх приблизно двічі на місяць. Після того, як зв'язок обірвався, Анастасія дізналася від Червоного Хреста, що він живий і перебуває на території Росії. Кілька разів отримувала звістку від коханого від полонених, яких обміняли. Крайній раз це трапилося у вересні.
Родіон дуже добра людина, дуже сильно. Він цілеспрямований, він такий, знаєте, людина, яка любить справедливість дуже. Завжди бачить у всьому позитивні моменти, не так, як я. Я такий трошки песиміст, а він завжди оптиміст. Він завжди мене підтримує у всьому. На чорне він завжди каже біле.
Анастасія Македонська каже, вірить у нашу перемогу і не знімає з безіменного пальця подаровану коханим обручку. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
12 історій, 12 героїв, 12 неймовірних доль.
Ми прийшли втримати країну.
Цивільне життя кожного із цих українців завершилось 24 лютого.
99% війни – це просто важка праця.
З першим вибухом кожен зайняв свою позицію у цій війні.
А хто, як не я?
Зараз наша задача накормити нужденних людей просто хлібом.
Відвертий документальний проєкт, відзнятий там, де війна. Позиція Україна з 22 травня, з понеділка по п'ятницю о 22:45 на місцевих.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.